Я не хочу, я не буду, а он Колька не робить.
Знайома ситуація. Ваші діти байдикують та не хочуть нічого робити, не слухаються та відбились від рук. Ви хочете відпочити і боїтесь, що з дитини може вирости щось таке? У нас є вирішення ваших проблем. Дайте дитину в шахту. Львівська шахта краще дитсадка. Тільки у нас думка дитини не буде поважатися. Саме у нас найбільша кількість спеціалістів. Більше ніяких скиглень про телефон, ніяких домашніх завдань. Тільки щасливі батьки, які мають розуміння, що їхня дитина в хороших руках. Тільки у нас дитина дізнається ціну грошам, бо вона у нас їх не получить. Ваше чадо зрозуміє ціну хліба. Чого ви чекаєте? Дзвоніть до нас. Львівські шахти, рай для дитини, спокій для батьків, гордість нації, виховання в ізоляції. Так чого ти чекаєш? Телефонуй нуль дев'яносто.
Наша організація не бере на себе відповідальність при втраті дитини. У документах наша організація записана як один з таборів «Артек».